Чи можуть виконуватись за кордоном штрафи за порушення мобілізації? Багато запитань надходять з цього приводу. Давайте з цим розберемося. Моя особиста думка як юриста і адвоката, що виконати мобілізаційний штраф, винесений органами територіального центру комплектування за кордоном, неможливо. По-перше, оскільки немає такої процедури. Не передбачено міжнародно-правовими угодами такої процедури, як виконати даний штраф. Друге, даний штраф виноситься не судом, а адміністративним органом. Це також ставить відповідні перепони, тому що якби ще було рішення суду, теоретично його можна було б і виконати в деяких країнах, наприклад, таких як Польща. Але враховуючи, що в нас штрафи накладає орган ТЦК, адміністративний орган, то легалізувати і виконати їх за кордоном майже неможливо. Третє, більша частина міжнародно-правових угод містить виключення щодо взагалі притягнення до відповідальності за порушення військових обов'язків. І четверте, друзі, стаття 24 Закону України про виконавче провадження передбачає, що виконання примусового стягнення штрафу вчиняється на території України. Тобто дані чотири підстави дають чітко можливість зрозуміти, що штраф за порушення мобілізації за кордоном реалізувати, виконати, накласти арешт на майно за кордоном, на рахунки за кордоном майже нереально, друзі. Можливо, після якихось змін в міжнародно-правових угодах це і стане можливим, але на даний час це виконати, друзі, практично нереально. Тому, в принципі, ось така інформація. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.